Такі таланти, світлі голоси. Співають діти, ну хіба ж не диво, і в пісні стільки щастя і краси.
Співають діти, земля радіє, бо мир у світі й щастя на землі. І є в людей майбутнє, світла мрія, коли співають діточки малі.
Турбота про дітей – це наш, мабуть, самий найголовний обов'язок – захист ваших прав та свобод. І тому, і тоді наші маленькі громадяни дійсно виростуть гарними людьми, справжніми патріотами. І я сподіваюся неодмінно, що ви будете гордістю нашої держави. Від себе особисто, від керівництва Головного управління Національної поліції, я щиро вітаю вас з цим святом, бажаю вам здоров'я, щастя, гарного настрою.
Ну, я вивчився одинадцять класів. Е, Я тут з сьомого класу в дитячому будинку, і мені дуже тут подобається. Ми відсвяткували теж дуже добре з класом.
Мені дуже сподобався цей виступ, тому що ну, тут як ми зібралися, як вся сім'я рідна, і якби приємно бути всіма своїми друзями.
У нас давні, давні зв'язки з Вінницькою, скажімо так, і поліція, і ДАІ, і Вінницька міліція, як ще вони раніше називалися, у нас не епізодичні такі, а постійні тривалі стосунки, зв'язки. Вони нам допомагають, приходять і на свята, і при потребі щось інше. Ми приходимо, вітаємо їм туди. Ми їм вдячні за це. Діти мають бачити наших людей в формі і розуміти, відчувати, що їх є кому захистити.